Ми мешканці будинку полку Азов, будинок 11Б, п'яте парадне. В нашому парадному півроку вже не працює ліфт. Ми зверталися і до адміністрації, і до керуючої компанії. Ось у мене є лист керуючої компанії, відповідь була. В кінці поточного 23-го року мав бути запрацювати ліфт. Тепер нам кажуть, що буде ліфт в кінці першого кварталу. Тепер уже у першому кварталі не буде. Кажуть, що буде аж в другому кварталі. Дочекаємося ми чи не дочекаємося. У нас вже людина одна померла. Підвал нашого будинку, наче міняли труби. Чхнуло так, що заходиш в парадне, наче в колектор. Я ходила до ЖЕКу, до інженера ЖЕКа. Вона сказала, що труби поміняні. Чого ж такий смердьож стоїть в парадному? Що зайти не можна в парадне. В парадному безлад. Скрині поштові мінялися в минулому сторіччі. Каналізація у нас не працює. Це неможливо жити так людям. Це ж ми не якась худоба. Ми живі люди. Скільки будинку 50 років, там ніколи нічого не мінялося. Оце тільки поміняли труби водопроводні. Сантехнік наш дільничний казав, що там розсипаються ті труби в руках. Ми хочемо, щоб у нас був якийсь порядок. В нашому парадному 4 людини, які лежачі, яким треба допомога медична. Не може прийти сімейний лікар, бо дуже важко підніматися по сходам нагору. У мене чоловік лежачий, 6 років, на четвертому поверсі лежачі люди, на дев'ятому поверсі людина зробила операцію на серце, їй на дев'ятий поверх ходити треба. Вікна не поміняні 50 років будинку. Ось рядом будинок такого ж року експлуатації, поміняні вікна, поміняна сантехніка, каналізація поміняна і зроблена дорога, зроблено, і тротуари пороблені, дорогу пороблено. Бо там мешкає головний інженер ЖЕКу. Оце наша дорога, оце наші тротуари, от зверніть увагу. Оце тут мешкають прості люди. Звертаємось уже до мера Києва, Кличка, будь ласка, допоможіть нам, бо ми не знаємо, куди вже звертатися. Дуже вас благаємо, вже не просимо, благаємо. Зверніть на нашу проблему увагу.